Ремонтуй дороги або шукай нову роботу. На Прикарпатті хочуть звільнити усе обласне та районне керівництво служби автомобільних доріг. Таку пропозицію на нинішній колегії ОДА висловив головуючий Михайло Вишиванюк. Дорожники визнали, після зими враженими виявилося 70% автошляхів державного та 80% місцевого значення. А от вчасно відремонтувати їх завадила затяжна зима. Та вже нині, виправдовуються дорожники, відновили 680 кілометрів покриття.
70% доріг побудовані понад 30 років назад на дьогтях методом просочення, які на сьогоднішній день не витримують ні інтенсивності руху, ні навантажень, які зараз є по факту і утримують наші дороги. Так само стан фінансування не дозволяв останні роки вийти на міжремонтні періоди з капітального поточного ремонту. Ці строки прострочені в 3-4 рази по всіх дорогах державного і місцевого значення.
З таким виступом дорожнього чиновника у залі засідань не погодилися. Управлінці кажуть, не бачать системності у роботі служби автомобільних доріг. Та й взагалі нині покриття на Прикарпатті найгірше в Україні. Тому на виправлення критичної ситуації дорожникам дали місяць часу.
Нема системного підходу. Десь серед дороги одну ямку ляпнув, потім серед дороги в другому боці другу ямку ляпнув. Ну вже би знав, що зробив. З Франківська, наприклад, до границі з Тернопільською областю дорога зроблена. Допустим, знав би, що зробив дорогу з Франківська до Надвірної. Системний ремонт. Ніде системного ремонту немає. Там десь ямку залатали, так затраскали про людське око, там десь ямку затраскали.
Під час колегії знову говорили і про легалізацію заробітної плати. Лише за останні 2 місяці, відзвітували податківці, виявили 950 неоформлених найманців. Також, переконують, вдалося суттєво скоротити кількість підприємств, де виплачували нижчу від мінімальної зарплату.
Майже 230 юридичних осіб або у відсотковому значенні до 24% ми скоротили з 33 кількість, які виплачують заробітну плату юридичних осіб нижче мінімального рівня, із 1450 до 1280.
Напередодні літніх канікул на колегії заслухали інформацію про організацію відпочинку школярів. Ним, повідомив гуманітарний віце-губернатор Роман Іваницький, буде охоплено 57% від усіх прикарпатських учнів. Це на піввідсотка більше, ніж минулоріч. На оздоровлення дітей в бюджеті різних рівнів передбачено 19 мільйонів гривень. Щоправда, на фоні цієї статистики знайшлися райони, де на літній відпочинок фінансування зменшили.
Де є райдержадміністрації, виконавчі комітети міських рад міст обласного значення, які при формуванні районних міських бюджетів на 2013 рік допустили зменшення обсягу коштів, передбачених на оздоровлення та відпочинку дітей у порівнянні з 2012 роком. Це стосується Долинської – мінус 50 тисяч, Калуської – мінус 54 тисячі, Тлумацької – мінус 151 тисяча райдержадміністрацій.
Така статистика голову ОДА Михайла Вишиванюка не задовільнила, тож своєму заступнику він оголосив догану і доручив впродовж 2 тижнів покращити фінансування дитячого відпочинку. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.